Ходжу, ходжу, йду, йду, ніяк не дойду. Хоч би хтось в цьому районі вільний був. Вільні люди, ви де? Поможіть мені, довезіть мене. Вже змучився ходить. Або я зараз запущу в космос цей сигнал. Вільні люди! Відкличтесь, підвезіть. Подивимося, працює чи не працює ця схема. Сигнал в космос надіслав, всякі привороти поробив. А то скажуть там ворожка, ворожка. Подивимося, чи діє, чи ні.
Замахався туди, може ти підтер?
Старий, блін, звісно, я замахався і...
Сильніше.
А, сильніше. Це броньована машина чи що?
Ну, прилипла машина.
А, Сережка, привіт, старий.
Привіт, братан, привіт.
Їдем, їдем. Слухай, я якраз там, щоб ми пробку не створювали, поки я простібаюся, я тобі такий прикол розкажу. Слухай, я замахався ходити, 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 знаєш, собі такі ходжу.
Ага.
І заслав в, в космос сигнал, чи є вільні люди в цьому районі. Тут раз.
Десь тут, десь тут на ка пе є.
Та, і тут раз співпадіння ще й ти.
<laughs>
Я взагалі надзвичайно тебе радий побачити, Сережка.
Та, навзаєм, друже.
Слухай, е, ну ти, як так думаю, я тобі так трошки секрет розкривав. Програма про те, на чому їздять публічні люди, тому ми відповідаємо, народ, якщо вам дуже цікаво, на метро, на метро марки бі ем ве.
На, на метро. На метро. Так.
бі ем ве, це німець. Сережка, а це твоя перша машина взагалі? Чи друга, чи третя?
Е, е, четверте.
От, ну, четверта. А чому бі ем ве? Ти, ти любиш німців?
Ну, мені так здається, що, що бі ем ве це непогана машина, в принципі.
Ага. Слухай, якщо це четверта, а яка в тебе перша була?
Перша була Kia Sportage.
Kia. Спортич. Угу. Ну, тобто ти спортивний чувак, була спорт, да?
Ну, типа, тоді ще не був, да.
Ні, ну ти ж спортом, я ж так дивлюся, ти... ти... О, а слухай, а чим ти зробив е, на машинку? От дуже цікаво, співом? По бабцях ходив, там, може, тобі давали, давали якось чи як?
Ходив, колядував пару разів було в дитинстві, повідкладав і заробилося.
Угу. Угу. Депозит. Я зрозумів. Слухай, ти це діло взагалі полюбляєш керувати машиною?
Я дуже люблю їздити за кермом, друже. Ми багато їздимо, їздили і будемо теж, я маю надію, після перемоги їздити на відпочинок. Я люблю там сісти родиною і поїхати в Грецію.
Угу.
І ми так їздили декілька разів, постійно їздили з дружиною просто вдвох кудись в Європу. Зараз, з початком Великої війни, ну я, щоб не збрехати, ну тисяч більше ста вже наїздив за кермом, за бусом волонтерським, за, і так, за, за, за кермом цієї машини, і за кермом машин, які ми відвозимо пацанам е, туди вперед. І направду я абсолютно, якби, ну, фізично втомлююсь, але е, Є Льошка Бережний, завжди зі мною їздить, і ми там змінюємося.
Угу.
І... Коротше, я отримую від цього максимальне задоволення.
Во, яка тобі взагалі подобається? Бо знаєш, комусь так напряжно, а мені цікаво, чи тобі подобається.
Дуже подобається. Нещодавно я мав досвід, вже два рази я возив пацанам е, праворульні машини, англійці, знаєш. Тепер якби все рівно хлопці беруть будь-які машини, а англійці е, дешевші трохи і трохи в кращому фіз- в фізичному, технічному стані. І тому багато привозять англійців.
Ну, в Англії, щоб ти знав, технічний огляд дуже тяжко підробити, тому вони в кращому.
Так, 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 так. І я якби вперше сів за кермо право, праворульної машини, і ми потисли в Краматорськ. З Києва в Краматорськ. Це було дуже круто. Е, трохи важко на обгонах, звісно, але класно.
Угу, угу. Казав Льошка, а ну подивися там, да?
Так, так, так. Ні, Льошка був за кермом цієї машини, їхав позаду.
А, він тебе трошки коригував тебе, да?
Ну, нам же ж, та, він там маячив мені фарами, що типу там нікого нема, можна їхати.
Слухай, а ти взагалі, якщо полюбляєш водити, ти який такий агресивний, спокійний там, чи, ну, під настрій твій водій?
Дивись, я до війни великої їздив як бабця, чесне слово. Тобто в мене там стандартна швидкість е, е, там за містом, по трасі, там Київ-Чоп, наприклад, ми часто їздимо, їздили там в той бік і до батьків в Мукачево, і, і кудись просто відпочивати.
Угу. Угу.
І я завжди їздив в рамках закону, тобто там, де можна сто десять, плюс двадцять до, до настання адміністративної відповідальності. Тобто, і я, мені комфортно було там в рамках ста тридцяти, реально.
Угу.
Ем, і розхід, і якби ти не напружений, спокійно їздиш. По місту я завжди повільно пере, пере, ну, рухаюсь. От зараз ми з тобою їдемо сорок кілометрів на годину.
Абсолютно комфортно, я тобі скажу. Абсолютно комфортно.
Ну, це реально класно. Коли почалась е, велика війна, велика з нас кількість стала волонтерами, ми стали не виключенням, і ми почали їздити, багато їздити. Ну, я не знаю, я це не назву їздити по військовому. <laughs> Тобто, тобто скільки, скільки тобі дозволяє твоя майстерність, ну це, це погано, це порушення правил дорожнього руху, все зрозуміло. Але коли тобі треба дуже швидко кудись доїхати, бо там чекають, або ти їдеш вже там п'ятнадцять годин, ну то ми трохи...
Ти знаєш, да, мож...
Я почав їх їздити трошки агресивніше.
Во, ну ти агресивний, ну кажу, ну ти не злісний такий водій, не злісний порушник, бо до війни, я так чую, ти нормально, абсолютно адекватно.
Так, дивись.
А тут час, якого, на жаль, не, не вистачає.
Так, так, коли ти... Дивись, я, не, я, я ніколи не мав цього фетішу за, типу, екстримом за кермом. От реально мене, ну, от на мотоциклі, да. Тому, напевно, Бог мене якось е, береже, і я ніяк не можу себе е, е, ем, обзавестись, перепрошую за російську, мотоциклом. Та? Ну, якби я маю фінансову можливість і так далі, але якось воно не складалось, постійно не було часу.
Ага.
Зараз, понятно, війна, вже не до мотоциклів. І я так без мотоцикла. Е, ну, от на мотоциклі мені цікаво їхати екстремально швидко.
Слухай, ну ви в турах їздите, у вас є бус фірмовий, його не замітити неможливо.
Так. Так.
Ти за кермом вообще на ньому їздиш?
Так я ж їжджу в волонтерку.
Ну ти зараз волонтериш, а я маю на увазі так, от буває таке там тяга, знаєш, у вас по-любому є водій якийсь штатний, і ти кажеш, чувак, от хочу поїхати.
Дивись, нас, нас <clears throat> розповідаю смішну історію.
Угу.
У нас був водій Макс, він емігрував ще до, до війни раніше в Америку, е, звільнився.
Угу.
Ми якби шукали водія, і поки ми його шукали, я попросив свого кума Сергія Поповича, е, першого барабанщика гурту «Без обмежень».
Угу.
Ми от разом з Ігорем, Владіком і з Сережею в Мукачеві в дев'яносто дев'ятому році створили «Без обмежень», власне.
Угу.
Потім він поїхав в Київ жити і так далі. Е, і він, мій кум, ми хрестили дітей одне одного, і, м, а він е, займається резиною, шинами, і робота в нього сезонна.
Угу.
Тобто, і, і якраз міжсезоння було, я його попросив: Сережа, ти не поїздив би з нами водієм? Типу, він, да, да, клас.
Угу.
Ну, якби і двіж цей музичний рок-н-рол, там, знаєш, і плюс він собі заробляє на життя, він любить теж кермувати, коротше, такий.
Угу. Угу. Та й з кумом побути.
Так, і з кумом ми там не часто бачили. І, коротше, а я люблю їздити за, за кермом буса, і до війни теж любив. І я інколи, типу, Сережка, я, я поїду там до Рівного або до Львова, а далі там ти пересядеш і це. І я собі сідаю за кермо і кайфую. І тут <laughs> Сережа, йому дзвонять щось по резині, знаєш, там якісь закази, коротше. І він сидить і рішає там справи, щось там продав, там заробив гроші. Сидить, каже, блін, яка в мене класна робота. Я щас продаю колеса, заробляю гроші, ти, я не кермую, а, да, да, ти сидиш за кермом і мені п'ять гривень за кілометр щолкає, типу, я сиджу на, на пасажирському, заробляю на колеса.
Роботодавець їде за кермом, типу, виконує функцію, да.
Коротше, каже, чувак, не робота, а сказка. Ми ржали всім бусом. Ну, реально так і було. Ну, прикольно, і мені прикольно, йому прикольно. Коротше, такі історії.
Ну да.
І я часто їздив за кермом.
Слухай, а от бували в тебе якісь такі комічні ситуації, там, ну, патрульні поліції, наприклад, зупиняли тебе, вони впізнають вообще?
Мене не штрафують, друже, реально.
Ну, впізнають?
Та, впізнають, і якби і раніше я там, не знаю, останній штраф.
Ну, приємно, що тебе впізнають?
Ну так, але тепер всюди камери, і вони мене не дуже впізнають.
Камери не впізнають, да?
<laughs> І треба, і треба, та, та, і треба, і треба платити, встигати заплатити в перших десять днів зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Вони, вони впізнають, коли там адмінпротокол. О!
Таке.
Слухай, а от якщо ну, подорожуєш так дуже багато, тим більше в турах, ну, от, ну, от реально, от я тобі відверто скажу, от, е, гурт «Без обмежень» е, я слухав до цього багато раз, але ніколи не вдумався, мені був такий, типу, прикольний ракешник, класна музичка, все. І відкриття.
По-, по-, поняли, хейтери? Ракешник.
<laughs>
Нічого не поп-музика, а рок-н-рол. То Рома сказав.
Рок-н-рол, це рок, це сто процентів рок-н-рол.
То не я сказав, то він.
І я тобі скажу, для мене е, гурт «Без обмежень» — це реальне відкриття дві тисячі двадцять другого року. Чому?
Для тебе.
Особисто для мене. Бо я почав е, від початку повномасштабної війни слухати слова твоїх пісень.
Угу.
І я розумію, що вони, е, вони от настільки, ти їх проживаєш, і, і ті рядочки, вони настільки співпадають, і це дуже зараз рідко, коли пісня з, е, з, має умисел. І мені от цікаво, ти от то в машині пишеш, чи ти, ну, от як в машині, були такі пісні, що ти народив в машині, знаєш, коли там задумав. От як можна було подумати, я в спеку змерз. Це взагалі слово, там, сполучення, я, я просто, знаєш, це там взрив мозку був.
Клас. Дякую тобі, дякую.
Тому мені цікаво, от ти якісь такі пісні писав, були такі в тебе, щоб, знаєш, сидів там, або десь їхали, дальняк, в тебе раз там на одному диханні пісню написав.
Дякую за комплімент. Не знаю, як це сприймати, ображатись на те чи не ображатись, що я для тебе відкриття двадцять двадцять другого року.
Я тобі щиро, я тобі щиро говорю.
Ну, але раз щиро, то ладно, не буду. Дивись, е, я пам'ятаю зараз отак з ходу три пісні, які були написані реально в авто. Ну, типу, пе-, перша цікава історія. П-, ви всі, напевно, знаєте, ну, або більшість з вас знає пісню «Без неї ніяк».
Угу.
Е, це, напевно, та пісня, яка познайомила Україну з гуртом «Без обмежень» колись після X-Factor. Але написана вона була в п'ятнадцятому, записана в п'ятнадцятому році. Я до-, дуже довго її писав. Там був перший куплет і приспів. Другого куплета не було, і мені якось було важко його написати, він не писався. І ми писали альбом «Дихаю тобою», і ця пісня якби там одна з головних альбому.
Угу.
І так складається, що у нас вже назначена презентація альбому, вже назначена дата друку дисків, і це все відкласти не можна. А я зараз маю один єдиний день, щоб дописати вокальні партії в альбому, яких не вистачало. Потім ми кудись їхали, і, і все. І якщо я це не допишу, диски не друкуються, презентація відвалиться, ну, буде погано. І я їду, я живу на Ванди, і їду на Лепси, зараз вона Лепси, не Лепси, не пам'ятаю, на студію до Кості. І в мене є п'ятнадцять хвилин дороги, щоб допридумати текст.
Угу.
І я допридумав <laughs> текст. Тобто це такий стрес-менеджерський в мені є талант, знаєш, типу, ну, все треба, значить треба.
Угу.
Це пе-, це перша пісня була написана от таким чином, типу в авто, дописана.
Угу.
Потім фраза п'ять хвилин мені чомусь прийшла в машині. Я прям пам'ятаю ці перехрестя біля мене. П'ять хвилин, як я, як п'ять сторіч, ніч без тебе жах. Оця фраза була написана от за кермом авто.
Угу.
В, в мене, в мене біля будинку.
Угу.
Потім вже я дописав текст там вдома і так далі. І ще одна пісня була написана на пасажирському сидінні турового бусу. Ми їхали в турі, пісня «Липень».
Угу.
Надзвичайно витончена пісня, дуже класний. Ну, я не нахвалюю сам себе, я взагалі не, не, не вмію там сильно себе розхвалювати, але тут дуже класно підібрані сполучення слів і фрази у пісні «Липень». Подивіться в Ютубі, хто захоче. Дуже цікавий текст. Досить мені невластивий текст, він такий експеримент був. Я пишу трохи інакше, але написався «Липень», і це було класно.
Ти знаєш, ти, а ти казав за текст, да? І я, знаєш, що згадав, от для мене було так само відкриття, суперова просто пісня е- «Маміна молитва».
На мені слова.
Чи «Маміні слова», да, я щось подумав молитва. Ну, от реально теж так, вона, та, вона от просто от кожне там слово і, і затронуло от кожну таку ниточку моєї, моєї душі, я тобі відверто скажу.
Ну, бо вона типу молитва, направду. Це, до речі, я з дружиною написав своє. Дружина дописувала текст, другий куплет належить її авторству. І це одна з перших пісень, які ми почали, мені здається, писати е, разом. Декілька пісень є таких, що написані разом з Анією. Аня, привіт.
О, я знаю, яке провокативне питання я тобі зараз дам.
Давай.
А скажи мені, будь ласка, посвідчення водія ти сам здавав чи купив?
Так. Я здавав у вісімнадцять років, і я розкажу історію, цікава історія. Я, типу, принципово не хотів платити е, якісь гроші і пішов здавати без, без типу, хабара.
Угу.
В групі було двадцять п'ять людей, я був один, який не давав хабар.
Типу, вимахався, да?
Так, хабар був тоді двадцять баксів. Це були шалені гроші просто, великі гроші.
На той час, ну, дев'яносто, да.
Ну, мені вісімнадцять років, це, це двотисячний рік. Коротше, це нормальні гроші були. І я, типу, ні, не буду. Мене, естественно, валять, щоб я би там сім п'ядей во лбу, я не знаю, я би знав би краще всіх, мене все рівно завалили, бо я не дав денег, типа. Мене на перездачу. Я йду другий раз і знов без грошей. Мене знов, понятне діло, відправляють. Ну, і третій раз мені вже цей е, інструктор з школи, автошколи каже, ну, чувак, ну, типу, якщо ти зараз не здаєш, то, е, то типу, тобі треба буде заново вчитися три місяці там і так далі. Ну, <laughs> я давай, ну, типу, ну да, окей, давайте, давайте гроші. Але тоді вже стало сорок доларів.
Ото правильно, так, така при-, прислів'я, да?
<laughs> І я, і я заплатив сорок баксів.
Скупий платить двічі.
Двічі чиста, чиста правда. Це...
Але ти платив не скупий, бо ти хотів за правду.
Ні, я хотів зна...
А так вийшло.
Ні, я, я розумів, що я все знаю. Я в школі там, я відходив всю школу, всю цю... Е, якби... Слухай, я їздив за кермом з тринадцяти років, мені батько давав машину.
О,
Тобто я вже в той момент, на той момент п'ять років, як інколи, інколи катався на, на москвичі, в нього був москвич діда, тут ще е, ручка передач була, перемикання, тут, ну це така.
стажу був. Слухай, та це, да, у мене в діда такий самий був.
чотириста восьмий москвич, А З Л К, класна тачка.
Да, чи це, да. А причому, знаєш, як розшифровується З Л К?
Не пам'ятаю.
Автомобіль заранее лишений качеств.
А, ну да, напевно.
<laughs> Якщо ти на такому драконі вчився.
Він дотепер, він сімдесят, він сімдесят другого року випуску, він дотепер там десь під, під Мукачеві, батя колись давно його продав комусь діду, і, і я думаю, що якщо дід помер, то, то москвич до цих пір все рівно ще живий. Вот. Тобто я вже знав, якби в мене був досвід, я і, і в знаки, і правила, я це все розумів, я вчив. Тобто я реально здав.
Угу.
І перший раз, і другий. Мене просто, якби, ну, дай двадцять доларів, знаєш. От, і так я отримав свої...
Бо працівники МРЕО теж хочуть жити.
А особливо тоді, тоді був хаос, то початок, ну, двотисячний рік, тоді таке було, знаєш. І цей. І я чесно здав. Потім тут вже не здавав, бо я не пам'ятаю чому. Один раз дружина поклала мої права, випадково думала, що то її права, поклала мої права до себе в вкладчик цей, в кошельок, і, і, а ми навіть не, не могли здогадатися, що вона може їх покласти туди.
Угу.
Я обрив всю там, всю квартиру, пішов на нову пошту, думав, що там забув. Ну, потім позвонив там знайомому, він мені від, від, ну, дали нові права.
Відновив. Ну, як, як загубила.
Я вже прийшов з тими новими правами, та, і десь через два дня дружина каже, о, твої права тут, коротше, в мене дві, ну, але, ні, але ті перші, якби, онульовані, онульовані.
Тепер в тебе дві. Вони не діють, да. Що, народ, ми ще покатаємося, поїздимо, проінспектуємо, щоб не відволікати водія, а потім умозаключення, який Сергій водій, я вам скажу в кінці. Так, народ, ми приїхали. Я особисто проінспектував. Хочу вам сказати так, що з Сережкою їздити дуже комфортно. Причому, то, що він говорить, що він не є порушником, це є правда абсолютна. Розкрию е- фоловерам, да, без обмежень, як знайти танчинця.
Так.
Є два варіанти. Е, або бе ем ве, номера не скажу, але є наклейка, яка дуже його палить, вільні люди. <laughs> Або він сам зізнався, що він їздить за кермом великого буса. Якщо ви бачите великий бус без обмежень, вільні люди, махайте. Людина дуже добра в душі, в серці, він вас підвезе. Па. В кінці хочеться сказати, що
Слава Україні!
героям слава! Перемога буде за нами.
Путін хуйло.
То точно.